Address infrastructure gaps across low and middle income.
В Індії завершився саміт Великої Двадцятки. Його вважають успішним, оскільки країнам-членам удалося погодити спільну декларацію. На зустрічі оголосили про новий проєкт, який може скласти конкуренцію китайській програмі «Один пояс, один шлях». Саміт завершився в неділю 10 вересня. Проте декларацію узгодили ще напередодні. Це вважають проривом, бо консенсусу не вдавалося досягти на рівні міністрів протягом усього року головування Індії. Зокрема, у пунктах щодо України. Так раніше проти них виступала Росія та Китай. Цього разу вдалося знайти прийнятні для всіх формулювання. Так, у підсумковому документі висловили глибоке занепокоєння людськими стражданнями та наслідками воєн у всьому світі загалом. У питанні війни між Росією та Україною учасники послалися на національні позиції та резолюції, ухвалені в Раді безпеки та Генеральній асамблеї ООН. У декларації також висловили стурбованість у зв'язку з глобальною продовольчою та енергетичною безпекою і ланцюжками постачань. У документі закликали до безпечного потоку російського та українського зерна, харчових продуктів та добрив. Утім, у тексті також уточнили, що з цих питань учасники мають різні точки зору. Водночас президент Туреччини Таїп Ердоган заявив, що Анкара, Москва та Київ і далі вестимуть переговори щодо відновлення зернової угоди. Консенсус став особистим політичним успіхом прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді. До саміту ніхто не сподівався, що вдасться домовитись. У ході засідань Африканський Союз, до якого входить 55 держав-членів, визнали постійним членом Великої Двадцятки. Наступна зустріч G20 відбудеться в Бразилії.